Як максимально швидко інтегрувати нове обладнання в бізнес і почати отримувати прибутки? Адже недостатньо просто купити апарат. Для успіху необхідно ефективно використовувати його можливості в роботі. Саме тому у бренду Zemits є безкоштовне навчання роботі з апаратом після його покупки. Хочете дізнатись про нього більше? Тоді почнемо. Мене звати Котовська Анастасія, я сертифікований тренер брендів Zemits та Adonis в Україні. Кожен наш клієнт після покупки обладнання проходить безкоштовне індивідуальне навчання роботі саме на його апараті. В своїй роботі я керуюсь принципом отримання найвищих результатів на основі практичного досвіду. Саме тому всі навчальні програми Zemits засновані на практиці. В чому переваги навчання від Zemits? За мінімум часу максимально ефективне вивчення апарату. Ви дізнаєтесь особливості програмних налаштувань, які процедури можна проводити, які використовувати витратні матеріали, як обрати оптимальний режим роботи, як формувати індивідуальні комплексні протоколи для клієнтів, а також ми відпрацюємо техніку проведення процедур прямо на моделі. Ви дізнаєтесь про оптимальне поєднання вашого апарату з іншими методиками апаратної косметології. Ми розкажемо, як швидко досягти оптимального результату процедур відповідно до запиту клієнта. Окремо ми розглянемо, як правильно експлуатувати апарат, щоб його використання було безпечним та довгим, а саме як встановлювати, чистити, дезінфікувати та попереджувати збої в роботі. На навчанні ми розповімо всі подробиці, як максимально ефективно використовувати апарат в роботі, щоб результати радували ваших клієнтів, а бізнес отримував прибутки. Для навчання ваша компанія може направити до трьох спеціалістів. По завершенню навчання кожен учасник отримує іменний сертифікат. Навчання розроблено максимально цікаво, просто і зрозуміло, тому підходить навіть для косметологів-початківців. Крім цього, з кожним апаратом ви отримуєте доступ до закритого маркетингового порталу для клієнтів, де знаходяться детальні інструкції по роботі з апаратом, готові протоколи процедур, а також повне відеонавчання. Якщо після перегляду відео у вас залишились питання, телефонуйте менеджеру Zemits для більш детальної консультації. З нетерпінням чекаю вас на навчанні від Zemits. Гарного дня!